Привіт! Сьогодні у нас на огляді найдешевший телеоб'єктив на Nikon від Sigma, а саме Sigma A P O Tele п'ятсот міліметрів з діафрагмою сім і два. Цей об'єктив ідеально підійде для тих, хто хоче почати знімати стріт з великої відстані чи хоче займатися фотополюванням. Так-так, не дивуйтесь, я сказав стріт з великої відстані. Деякі люди дійсно використовують телеоб'єктиви для того, щоб знімати стріт і щоб їх ніхто не помітив. Тому що коли ви знімаєте стріт з близької відстані, часто люди е- лякаються цього, вони вас помічають, починають е- діяти неприродньо. А з цим об'єктивом ви зможете зняти людей на переходах, можливо, з тваринами, з собаками, і це дуже цікаві живі кадри. З особливостей цього об'єктиву я б відмітив його невелику вагу для телеоб'єктива, а саме одна ціла одна десята кілограми. Також автофокус тут працює тільки під викрутку і не дуже швидко. А головна особливість — це його ціна, адже за таку ціну у нього просто немає аналогів з такою фокусною відстанню, ще й з автофокусом. З найближчих аналогів за таку ціну я підмітив рефлекс телеоб'єктиви, які використовують дзеркала для фокусування зображення, але в порівнянні з ними у цього об'єктива буде значно краща деталізація зображення, а також на ньому е, значно легше керувати фокусом. Якщо говорити саме про цю модель, що в нас є в наявності, то я б відмітив його ідеальну оптичну систему, особливо враховуючи, що він був випущений в дев'яностих. Якщо ж говорити про косметичний стан, то у нього є невелика тріщина на віконці фокусування, а також відреставрована бленда. Якщо вам сподобалася ця модель, то пишіть у Директ або залишайте плюс у коментарях.